Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Чоловічі в лоті буде 5 одиниць бренду Livergy. З розміром 50 та 48 буде по 2 одиниці. З розміром 52 буде 1 одиниця. Матеріал бавовна поліестер. Жіночих в лоті буде 7 одиниць бренду Esmara. Розмір від 36 до 46. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 3350 гривень. Собівартість однієї одиниці 279 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!